У мене є друг Олег, він каже: я люблю дарувати подарунки не по календарю, а по настрою. От захотілося мені привітати когось. Купив квітку, купив гарне вино, приніс і просто. А за що? Ну, просто так. А на день народження, каже, можу прийти просто з хорошим настроєнням. І без нічого, навіть без конверта. Як ви думаєте? Скажіть, виглядає трохи нестандартно, правда? Але це чудесно. Бо тому що я бачу в цьому свободу, я бачу в цьому життя, я бачу в цьому стан душі. Це чудесно. Тому я вам кажу, церква – це є та можливість, коли ти маєш можливість поучаствувати в жертві. От прийшов до церкви, церква відкрита, немає нікого. Прийшов, засвітив свічку, помолився, кинув в жертовник свою пожертву. А в неділю прийшов, постояв, навіть свічку не засвітив і пішов додому. І нормально, бо тому що то, що прийшов, це вже є добре. Відновіть значення Божого дому в нашому житті і для суспільства, щоб суспільство відновило своє відношення до церкви. Воно трошки підпорчене, це відношення. Його треба відновити. Відновити, дати свободу людині. Отцям зразу кажу, не переживайте. Доходи будете мати трохи більші. Кажу вам із своєї практики. Ті, що впоминалися, нічого не мали. Я ніколи не впоминався. І дякую Богові. Дякую Богові. Я маю все, що мені необхідне для нормального, повноцінного існування. Господи Боже, дякую Тобі перед всіма цими людьми за все, що Ти мені даєш. Дякую. І вам, дорогенькі, дякую. Най Бог вас усіх благословить. Скільки хочете пожертвувати, пані Галину, скільки і пожертвуйте.